Карибський басейн – це група островів, острівців та рифів в Атлантичному океані між Північною та Південною Америкою, що зосереджені в акваторії Карибського моря. Кариби – стара назва Вест-Індія, буквально Західна Індія, таку назву дав колись Колумб. Це ще й географічний регіон Північної Америки. У цьому випуску ми говоримо про клімат островів, рослинний та тваринний світ у цій місцевості. Почуєте деякі історичні відомості. Розповімо про економіку і господарство країн та територій регіону. Також побачите прекрасні краєвиди і почуєте цікаві факти. Під роликом, як завжди, посилання на презентацію Google Планета Земля, на якій відмічені усі місця, які побачите у випуску. Дослідіть їх самостійно, вони варті того. Якщо вас цікавить конкретне питання, то шукайте розділи з тайм-кодами у описі під відео, але ми все ж рекомендуємо подивитися урок повністю, гарантуємо. Ви узнаєте багато цікавого, тож гайда у нашу пізнавальну подорож по Карибах. До складу субрегіону входять Багамські, Великі Антильські й Малі Антильські острови, на яких розташовані 13 незалежних держав та ряд залежних територій. Хоча Багамські острови і острови Теркс і Кайкос не належать до басейну Карибського моря, вони все ж включені в регіон через культурні, географічні і політичні зв'язки з Карибськими островами. За площею до десятки найбільших входять Куба, Гаїті, Ямайка, Пуерто-Ріко, острів Андрос у групі Багамських островів. У другу п'ятірку входять Тринідад, Хавентут, Інагуа, Великий Абако, Мартініка. Клімат усіх Карибських островів доволі схожий. Спекотна та волога пора року починається у травні. У середині місяця випадає перший періодичний дощ, щоденно близько полудня. Після 14 днів дощів починається посушливе тропічне літо. Спека пом'якшується морськими вітрами та східними пасатами, що дмуть впродовж усього року. Незважаючи на спеку, клімат вологий, що сприяє небезпеці поширення тут жовтої гарячки й інших хвороб, притаманним тропічним країнам. У липні дощі посилюються, особливо на Великих Антильських островах, а на малих найбільше опадів у серпні та жовтні, тоді ж стаються великі повені на річках. Із серпня по жовтень бушують урагани, що часто призводять до великих руйнувань. В цей час з Атлантичного океану на острови Карибського басейну обрушуються тропічні циклони, що супроводжуються зливами та ураганами. Ось карта шляхів усіх тропічних циклонів поблизу Карибських островів за період із 1980 по 2005 рік.
На жаль, розрахувати траєкторію тропічних ураганів на 100% неможливо. А отже, неможливо прорахувати, на якому саме Карибському острові можна пересидіти шкідливий сезон циклонів без ризику для здоров'я. Але якщо навіть цього разу ваш острів ураган не зачепить, нестабільна вітряна погода, часті дощі і неспокійне море гарантовані. Тож майте на увазі, не треба їхати на Кариби у вересні, найнебезпечнішому місяці циклонічного сезону. З кінця листопада починається зима, порівняно сухий час, що триває до травня. Найкраща пора року для відпочинку у цих місцях. Карибське море знаходиться вище Південної Америки і нижче Куби. Води Карибського моря, на відміну від вод Атлантичного океану, спокійні і теплі. Причина цього в тому, що море переважно закрите островами та має меншу глибину. До приходу європейців острови потопали в пишній вічнозеленій рослинності, а в горах росли широколистяні і хвойні ліси. Із часом тропічні ліси були знищені. Нині на родючих низовинах і низькогір'ях переважають плантації цукрової тростини, бананів і кави. Води Карибського басейну наповнені життям. Багато рифів. Приблизно 9% від загальної кількості коралових рифів у світі. Води дають притулок величезній кількості живих істот. Деякі Карибські острови відомі у всьому світі саме через рифи. Любителі підводного плавання мають змогу насолоджуватись тут видами морського життя, яке ви не зустрінете в Атлантичному океані, хоча Карибське море й океан пов'язані між собою. Туризм і сільське господарство становлять основу економіки Карибського басейну. Регіон бідний на природні ресурси, мінерально-ресурсна база обмежена. Через Карибське море до Панамського каналу пролягають важливі морські транспортні шляхи. Багато карибських країн надають так званий зручний прапор – можливість плавати на кораблях під прапором іншої країни. Зручний прапор приносить значний дохід країні, яка його надає. Сьогодні масштаби використання зручних прапорів у світі досягли рекордного рівня. Під ними зареєстровано вже більше половини всіх суден світового торговельного флоту. Але треба пам'ятати, що зручний прапор не тільки дає переваги, але й підвищує ризики, особливо для екіпажу. Наразі на більшій частині Карибських островів розташовані незалежні держави. Монархії Карибського басейну – це держави-члени Співдружності націй, асоціації незалежних держав, що раніше входили в Британську імперію, і які визнають британського монарха главою держави та як символ вільного єднання. Однак монарх не має жодної політичної чи виконавчої влади, титул суто символічний.
У 1492 році Христофор Колумб під час свого першого плавання до так званого Нового світу висадився на острові, який він назвав Сан-Сальвадор, який зараз є одним із багатьох островів співдружності Багамських островів. Багамські острови є найбагатшою країною в регіоні за рівнем ВВП на душу населення. Багами взагалі-то не є карибською країною, оскільки вони розташовані в Атлантичному океані, хоча політично вони вважаються частиною Карибського співтовариства. Країна – це понад 700 тропічних островів і 2400 переважно безлюдних рифів. На Багамах проживає майже 400 тисяч жителів, переважно африканського походження. Офіційна мова країни – англійська. Багами – один із найбагатших офшорних центрів світу. На островах відкрито понад 400 банків і центр грального бізнесу. Казино тут відкриті цілодобово. Основа національного господарства Багамських островів – індустрія туризму, що дає 60% доходів держави. Наприклад, туристи спеціально їдуть сюди, щоб погодувати поросят на острові Поросят. Куба – найбільша країна в Карибському басейні, площа якої становить 106,5 квадратних кілометрів. Острів входить до складу Великих Антильських островів. Населення Куби трохи більше 11 мільйонів чоловік, що робить її другою за чисельністю населення країною в Карибському басейні після Гаїті. З одного боку, ВВП в країні на душу населення доволі високий, та оскільки це соціалістична країна, ВВП розраховують, враховуючи суто формальні показники, тому де юре ВВП високий, а рівень життя один із найнижчих у світі. Іспанська мова є офіційною мовою Куби. Народна кубинська музика залишається основою багатьох сучасних танцювальних ритмів у всьому світі. Звичайний для нас інтернет на Кубі не всім доступна розкіш. Тому інтернет тут доставляється кур'єрами на флешках. За невелику суму в певних магазинах можна, так би мовити, купити інтернет. На флешку або інший носій завантажиться різноманітна інформація: фільми, популярні серіали, музика, різного роду програмне забезпечення, ну й останні новини. Поступово з розвитком мобільного інтернету ситуація покращується. Куба – одна з останніх країн світу, де досі при владі комуністична партія. Острів Гаїті, або ж Еспаньола, так назвав його колись Колумб, другий за розміром острів Карибів. Західну третину займає держава Гаїті, решту території – Домініканська республіка. Проте двом країнам-сусідам острова вживатися вкрай складно.
Домінікана, без перебільшення, райський куточок, тропічні ліси, кришталево чиста вода, розвинена туристична інфраструктура. Кращого місця для відпочинку туристам годі й шукати. Домініканська республіка – один із найпопулярніших туристичних регіонів в Карибському басейні. Протягом останніх 25 років Домініканська республіка демонструє найвищі темпи зростання економіки у західній півкулі. Гаїті теж має чимало природних чудес, проте країна найбідніша в регіоні. За статистикою, тривалість життя гаїтян на 11 років менша, ніж у домініканців. Занедбане довкілля, безробіття та тотальне знищення лісів, які навряд чи вдасться відродити. Наслідки екологічної катастрофи навіть добре видно на супутникових знімках. По одну лінію кордону у Домінікані прекрасні гірські краєвиди, а з іншого у Гаїті виснажена земля на місці колишніх пишних лісів. Різниця в економічному розвитку створює для Домінікани одну з найсерйозніших проблем міграції в Америці. Домініканці розглядають Гаїті як ворожу, малоцивілізовану країну. Країни, що ділять між собою чималий острів, навіть не намагаються налагоджувати стосунки. Ба більше, у лютому 2021 року президент Домініканської республіки анонсував будівництво стіни на кордоні з Гаїті. У Домінікані сподіваються, що завдяки таким заходам безпеки у найближчі роки вдасться зупинити нелегальну міграцію, нелегальний обіг наркотиків і торгівлю краденими автомобілями. Сучасна Ямайка відносно слабо розвинена, економічно залежна країна. Погляньмо на її прапор. Кольори на прапорі Ямайки символізують наступне. Чорний колір – труднощі, жовтий – сонце, зелений – траву. А читається все разом так. Труднощі є, але сонце сяє і земля зелена. Культура Ямайки сформувалася під впливом індійців таїно, європейців, африканців і навіть китайців. В результаті вийшла єдина сучасна ямайська культура. Ямайка – музичний острів. На Ямайці зародився музичний стиль регі. Серед ямайських виконавців регі найвідомішими є Боб Марлі. Ямайці – доброзичливий народ, і багатьом країнам у світі цьому варто повчитися. І тоді, як казав найвідоміший ямаєць Боб Марлі, ця музика буде жити вічно. У середині ХХ століття цукрова тростина, що була довгий час основою економіки країни, поступилася місцем бокситам, які зайняли провідне місце в експорті. На початку ХХІ століття значні прибутки дає туризм.
Домініка розташована між Гваделупою і Мартинікою. Це вулканічний острів з тропічними мальовничими лісами. Погляньмо на прапор Домініки. Зелений колір на прапорі символізує багату природу країни. Червоний – символ свободи. 10 зірок – це 10 приходів адміністративних одиниць. Хрест з трьох стрічок символізує три народи – чорний – негри, білий – європеоїди, жовтий – мулати. У центрі зображений папуга імператорський Амазон, ендемік острова та символ держави. Влада навіть обмежує туризм, щоб зберегти унікальну природу острова. Гренада. Гренада відома тим, що це відомий у світі виробник прянощів, зокрема мускатного горіха, зі збору якого країна посідає друге місце в світі після Індонезії, забезпечуючи 20% світового виробництва. Мускатний горіх зображений на гренадському прапорі. Також тут вирощують корицю, гвоздику, імбир і запашний перець. У Гренаді вирощується какао та виробляються найкращі сорти шоколаду. Із цієї нагоди навіть проводиться фестиваль. Фестивальні заходи включають відвідування ферм какао, дегустації та концерти. Тож, якщо ви любите шоколад, то знаєте, куди їхати. Сент-Кітс і Невіс – найменша держава західної півкулі, як за площею, так і за чисельністю населення, член Британської співдружності. Сент-Кітс і Невіс запровадив програму громадянства за інвестиції. За 250 тисяч доларів будь-хто може купити громадянство цієї країни і отримати паспорт острівної федерації, що дає безвізовий доступ до 158 країн світу. Попит на громадянство постійно високий. На сьогодні інвестиційне громадянство складає 14% від ВВП країни. Антигуа і Барбуда входить до групи Малі Антильські острови. Як бачимо з назви, Антигуа і Барбуда складаються з двох основних островів, що так і називаються Антигуа більший, Барбуда менший, плюс Редонда – дуже маленький незаселений острів. Офіційна мова – англійська. Сільське господарство колись було основним видом економічної діяльності. Переважно вирощують цукрову тростину і ананаси та інші овочі і фрукти. Однак сьогодні туризм є основою економіки.
Сент-Люсія. Сент-Люсія була відкрита Колумбом у день Святої Люсії, тобто країна названа на честь великомучениці Лукії Сіракузької, член Співдружності націй. Економіка розвивається за рахунок сільського господарства, туризму і зовнішніх інвестицій. Два трикутники на прапорі – це гори вулканічного масиву Пітон, символи Сент-Люсії. Сент-Вінсент і Гренадини. До складу входять відносно великий острів Сент-Вінсент і близько 30 менших та дрібних островів і рифів. Назва країни походить від імені Святого Вінсента та іспанської провінції Гранада. Острів Сент-Вінсент відкрив Христофор Колумб у день Святого Вінсента. Барбадос до 30 листопада 2021 року був конституційною монархією. Формально країну очолювала королева Великої Британії Єлизавета II, але 2022 року парламент Барбадосу оголосив про вихід з-під влади британської корони. Основними видами економіки Барбадосу є туризм та офшорні банки. Республіка Тринідад і Тобаго розташовується на двох великих островах Тринідаді та Тобаго і численних островах менших розмірів. Основою економіки республіки є видобуток та переробка нафти, а також природного газу. Тринідад і Тобаго є шостою у світі державою за обсягом виробництва зрідженого природного газу, який зараз активно завойовує ринок Європи. Економічна політика республіки неоліберальна. Зараз Тринідад і Тобаго вважається сприятливою державою для розміщення інвестицій. Решта островів Карибського басейну є залежними територіями різних країн. Наприклад, Пуерто-Рико. Ця територія хоч і не є частиною США, але верховна влада належить Конгресу Сполучених Штатів. Територіальні володіння Сполучених Штатів Америки – Американські Віргінські острови. Британські Віргінські острови – це вже британська заморська територія. Великій Британії належать у Карибському басейні ще Кайманові острови, острови Теркс і Кайкос, Ангілья, Монсеррат. Франція також має кілька територій у Карибському басейні. До них належать найбільш густонаселені Мартініка, а також Гваделупа, Сен-Бартельмі і половина Сен-Мартен. Другу половину острова Сін-Мартен контролюють Нідерланди. Нідерланди контролюють також Аруба, Кюрасао та Карибські Нідерланди.
Карибське море завдяки літературі та кінематографу ми дуже часто асоціюємо з піратством, явищем, яке процвітало тут із 16 століття по 18. Саме на Карибських островах, спочатку на острові Тортуга, а потім у місті Порт-Роял на острові Ямайка, знайшли прихисток так зване Берегове братство, вільна коаліція піратів та каперів. Неймовірно, але піратство у цьому регіоні процвітає і у 21 столітті. На цій інтерактивній карті зібрані випадки піратства за останні 40 років. Кариби все ще небезпечні для безтурботних мандрівників. Та як би там не було, неймовірні види тропічних островів приваблюють тисячі туристів. У трійку лідерів за оснащеністю і кількістю прийнятих лайнерів входять Нассау, Багамські острови, Бриджтаун, Барбадос і Оран'єстад, Аруба. На панорамах з карти Google можемо навіть помилуватися інтер'єрами цих шикарних лайнерів. Але краще, звичайно ж, насолоджуватися красою острівного відпочинку особисто, чого вам і бажаємо. Дякуємо усім, хто подивився це відео до кінця. Нас це тішить. Рекомендуємо переглянути презентацію, що під відео, дослідити на картах Карибський басейн самостійно. Це допоможе вам краще запам'ятати усе те, про що ми тут говорили. Принагідно повідомляємо, ваші лайки, підписки, коментарі та репости у соціальних мережах допомагають нам рости і розвиватися. Тож, якщо ви ще не підписані на наш канал, нарешті зробіть це і не забудьте натиснути на дзвіночок, так не пропустите новий випуск. Також подивіться ще одну нашу онлайн-екскурсію. До зустрічі, бувайте!